Розпаковочка. Навігатор A G один F J Dynamics. Так, що ми маємо? Сертифікати, ок. Щось тяжоле. Це у нас кабеля. Кабеля. Да. І, до речі, антена на радіосигнал. У нас це не популярно, але тим не менш вона є. Так, далі. Планшет. Планшет, на який виводиться вся інформація. В чохлі з A I камерою, бренд F J Dynamics, серійники все є. До планшета кріплення, ось таке пластикове. Пластикове кріплення, зарядки різні, ключики, щоб це все надійно зажати. Ну і, звісно, рам є. Так, в сторону. Рухаємося далі. Так, бубух. Це у нас рам для кріплення. Звісно, занадто потужний для такого легенького планшета. Ну і G N S S приймач, він такий самий, як і на автопілотах. Теж в ньому присутній інерційний модуль управління. Ясно, що це для навігатора не потрібно, але з часом, коли з цього навігатора захочете зробити автопілот, ця антенна лишається. Міняємо планшет на термінал, додаємо електропривід, і у вас буде автопілот. Ну, в принципі, в принципі, все, більше там нічого немає.